Кремль продовжує наполягати, що люди, які окупували Крим, є загонами кримської самооборони, а не регулярними військами Росії. І це незважаючи на те, що Дума Росії схвалила введення військ Росії в Україну для захисту етнічних росіян від утисків та переслідувань. Дії Москви викликали чимало порівнянь з кроками Адольфа Гітлера, який виправдовував вторгнення нацистської Німеччини на територію Чехословаччини та Польщі саме необхідністю захистити німців, що проживали в цих країнах. Чи справедливо порівнювати Путіна з Гітлером? На цю тему сперечаються американські експерти. Тему продовжує Наталія Леонова.
Колишня держсекретар США Гіларі Клінтон нещодавно зауважила, що заяви Путіна про намір захистити росіян в Криму схожі на риторику Гітлера 30-х років минулого сторіччя.
When Germany under the Nazis kept talking about how they had to protect German minorities in Poland, in Czechoslovakia, and elsewhere throughout Europe.
Тоді Німеччина за нацистського режиму говорила про свій обов'язок захистити німців в Польщі, Чехословаччині та інших країнах Європи.
Такі порівняння викликають серйозні занепокоєння у Центральній Європі.
Because at that time, the international community issued just diplomatic condemnation, but didn't stand up to protect the integrity and the territory of Czechoslovakia.
Тоді міжнародна спільнота обмежилась лише дипломатичними важелями впливу і не втрутилась, щоб захистити цілісність території Чехословаччини. Тому зараз дивляться на світових лідерів, очікуючи, якою буде їх відповідь на захоплення Росією української території Криму.
So there's very much a lot of pressure on the international community now to see how will they respond to Russia's use of force to seize Ukrainian territory in Crimea.
Професор Джорджтаунського університету Ентоні Кларк Еренд попереджає про небезпеку порівняння будь-якого сучасного світового лідера з Гітлером.
If we accept the fact that, okay, he's like Hitler, then that's going to say to us that we have to respond as we responded to Hitler.
Якщо ми визнаємо, що маємо справу з новим Гітлером, ми маємо діяти відповідно. Ми повинні відреагувати так, як це зробили під час Другої світової війни, але це не той сценарій.
We have to act as we acted in World War II, and that's not the case here.
На думку багатьох експертів, найбільша ситуація в Криму нагадує попередню агресію Росії в Молдові та Грузії. Декан дипломатичної школи при американському університеті Джеймс Голдгайер каже, що Росія вдалась до вже випробуваної тактики перебирання контролю над певною територією від центральної влади.
And this is a highly destabilizing situation for Ukraine, and it makes it difficult for Ukraine to pursue a pro-Western course, just as their actions in
Це дуже дестабілізуюча ситуація для України, яка ускладнює просування України на захід. Те саме сталося з Молдовою та Грузією.
Еренд натомість вважає, що Путін не хоче дестабілізації, він радше занепокоєний тим, що на кордоні з Росією відбулося, як він це бачить, повстання.
Prevent it from going too far. I don't think that Putin wanted any of this.
Я не думаю, що Путіну потрібен цей конфлікт.
I don't think that he wanted to destabilize Ukraine.
Він побачив, що почались зміни, які йому не сподобались, та вирішив, я повинен щось зробити перед тим, як ситуація погіршиться.
I think rather he saw things moving in a way and felt you got to act before things get worse.
Інша паралель, яка лунає в експертних колах – вторгнення США та військ коаліції до Іраку у 2003 році.
It was not authorized by the Security Council.
Вторгнення не було санкціоновано Радою безпеки ООН.
The action was not taken in response to either an existing threat or a potential threat against the United States.
Операція не була проведена у відповідь чи з метою попередження потенційної загрози США.
Хорхе Бенітес не погоджується з таким порівнянням.
The United States went in there to remove a regime that was building weapons of mass destruction that the international community were there and to use force.
Сполучені Штати вели свої війська, щоб усунути режим, який працював над створенням зброї масового знищення. В Криму ми спостерігаємо за відвертою грою м'язів, коли Росія просто захопила територію іншої країни.
This is just a blatant power play in the Crimea by the Russian government to seize the territory of another country.
Залишається лише сподіватись, що жодна з паралелей в ретроспективі не відповідатиме дійсності. Наталія Леонова, «Голос Америки».